День голосування на виборах ректора відбувся сьогодні, 19 січня, в Івано-Франківському національному медичному університеті. Виборчу дільницю облаштували в укритті закладу. За найвищу посаду в університеті боролися три кандидати – доктор медичних наук, професор-завідувач кафедри фтизіатрії, пульмонології з курсом професійних хвороб Микола Островський, доктор медичних наук, професор, декан медичного факультету Роман Яцишин, кандидат медичних наук, доцент, головний санітарний лікар області Руслан Савчук. Доцентка кафедри пропедевтика педіатрії Ірина Недоступ розповідає, чого очікує від кандидата на посаду ректора, за якого щойно віддала свій голос.
Очікую, що нові люди будуть використовувати сучасні європейські світові технології в науці, в підготовці майбутніх кадрів, що наш диплом буде визнаватися в цілому світі, і наші спеціалісти, наші студенти будуть затребувані, тому що якщо немає студента, немає рейтингу вишу, то тоді цей виш, напевне, вже і нікому не потрібний.
Станом на 11:30 проголосували 600 виборців з 1147, розповідає голова виборчої комісії Орина Децик. Зі слів голови виборчої комісії, право голосу мають усі викладачі вишу, а також 15% студентів медичного університету та 10% адміністративно-господарського персоналу.
Всі показують, як ви бачите, посвідчення особи, отримують бюлетень, розписуються про його отримування, йдуть в кабінку для таємного голосування, ставлять позначку проти свого обраного кандидата і напроти є прозорі урни для голосування, туди кидають. Заборонена відеозйомка всередині в кабіні для таємного голосування. То ми прийняли рішення, щоб на вході залишали телефони, а після того, як своє волевиявлення зробили, забирають і виходять.
Студентка четвертого курсу Оксана Майданська каже, голосуючи, спиралася не тільки на свою думку, а й на думку своїх одногрупників, які довірили їй цю місію.
Керувалася насправді тим, як ректори бажають продовжувати стратегію університету. Ну і, власне, керувалася тим, наскільки ректори спілкувалися з студентами, наскільки вони близькі до них. Ну, насправді це більш інтуїтивний вибір.
Зі слів голови виборчої комісії, за голосуванням стежили спостерігачі від громадських організацій, Міністерства охорони здоров'я та від кожного з трьох кандидатів на посаду ректора вишу. Голова громадської організації «Громадська ініціатива «Дій ГІД» Іван Жевить каже, спостерігатиме не тільки за голосуванням, а й за підрахунком голосів.
Дуже серйозно, багато положень взято з класичних виборів, дуже такі строгі умови по акредитації як спостерігачів, так і журналістів. Ну, все дотримано в рамках закону. Комісія йде на зустріч спостерігачам і журналістам. А також поки я не бачу ніяких суттєвих порушень в організації виборів. І дуже, дуже хороша атмосфера проходить вибори. Також є явка, вже на даний час вже більше 50% виборців проголосувало, що теж є дуже позитивно, тому що чим більше виборців проголосує, тим більше легітимність виборів.
Як повідомив Суспільному голова оргкомітету виборів Сергій Василюк, жоден з кандидатів не набрав більше 50% голосів виборців. Відтак, другий тур виборів відбудеться через тиждень, 26 січня. Оксана Василик, Роман Булалик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.